Всім привіт, друзі! Ці декілька днів ми проведемо в Карпатах, а саме сьогодні ми вирішили піднятися на Говерлу. Але до підніжжя гори нам потрібно було проїхати ще хвилин сорок. Потім, відповідно, почався заповідник і дорога стала зовсім погана. Тож ще потрібно приблизно три-чотири кілометри йти пішки. Уже біля підніжжя гори можна побачити невеличку ярмарку і карту підйому на Говерлу. Існує два маршрути – крутий і пологий. Пологий маршрут складає чотири кілометри, а крутий – три з половиною. І промарковані вони синім і зеленим кольором. Дуже важливо на початку маршруту підйому через ліс слідувати стрілочкам, щоб не заблукати. Ми, звичайно, вибрали пологий маршрут. Це взагалі для мене перший підйом на гору, ще й без підготовки. Тож будемо сподіватися, що нам все вдасться. Уже минувши, мабуть, перші чотириста метрів висоту, ми вийшли нарешті з лісу і вже далі відкривалися неймовірні пейзажі. Чим вище ми піднімались, тим все більше з'являлося каміння на маршруті, а інколи й величезні камені, тож потрібно бути дуже обережним і вдягати зручне взуття. Краса навколо просто неймовірна. Від цього подиху повітря і від цієї тиші, яка оточує навкруги, просто перехоплює дух. Це дійсно варто тих зусиль, що ми витратили цей день, щоб піднятися на Говерлу. Я думаю, це будуть неймовірні враження на все життя. Я не можу сказати, що мені цей маршрут давався дуже легко. Мені потрібно було робити більше пауз, чим я планувала. І все ж таки десь приблизно за чотири години я подолала маршрут на гору в дві тисячі шістдесят один метр. У нас цей підйом був зовсім не запланований, але краще все ж таки планувати підйом на гору. Краще починати зранку, і тоді буде більше часу, щоб провести на вершині. І краще все-таки спуститися з гори до заходу сонця. Брати з собою якісь перекуси і чимало води. Також дуже важливо це зручне взуття і дуже тепла кофта, якщо це влітку, бо вгорі холодно і дуже вітряно.